Сьогодні в нас відео про хурму. Вірніше, про те, як не варто чинити з хурмою і що з того виходить. Ось перед нами дерево, я знаю, висотою заввишки, певно, 3 метри. Посаджене воно було 10 років назад, коли ще ніхто не мав жодного уявлення, ні що таке сапа, ні як ні лопата, ні як то дерево сажати. Був куплений один саджанець хурми сорту росіянка на дикому віргінському підвої. Посадили. Знала я тоді, що треба хурму на зиму вкривати. Як вкривати? Зігніть саджанець і прикопайте землею. Ну, коротше, я його так зігнула, що відламала його по саме, як то кажеться, в общем, весь той росіянський привой, все зламала. Лишився отакий штурпак з землі, з того самого дикого підвою. Вона так у нас тут уже куток, кінець дачі, скажімо так, сюди рідко ступає людська нога, а саме наша. Тому так ми за той штурпачок забули. Потім через якийсь рік воно там щось відросло, щось відрізали, менше з тим. 10 років до цього дерева ніхто не дивився. Його не поливали, ні підживлювали, абсолютно жодних маніпуляцій з ним не робили. Воно отак було в нас на самовиживанні і лише по тій простій причині, що, повторюсь, тут ми рідко сюди коли доходимо, а якщо доходимо, то є що робити, крім цього дерева. От все чекали, чи само всохне, чи може колись ми його спилимо. Цією весною, це вже коли цьому дереву 10 років, мені вже терпець урвався, я вже чоловікові кажу, що давай, давай, кажу, це зріжемо, щоб воно не стирчало, щоб хоч цього вже не було. Поки зібралися ми зрізати, дивимося, на ній зав'язі, квіточки. Ми роздивились, дійсно є квіточки. Цього року, 10 років, це хурма-дичка, вона дала перший врожай. Причому плодиків їх було достатньо багато, як для першого разу. Напевно, штук 60 на ній було. Вона, правда, половину скинула. Ну, ми вже тут зраділи з усіх сил, вже й поливати її, і все на світі, але поливали не так, що влили і забули. Ми поливали з регулярністю. Десь раз у два, у три дні ми виливали під неї по 4 відра. Ну, з горем навпіл, скажімо так, половину врожаю вона зберегла. І він у нас доріс, і ми навіть його зібрали, він у нас не впав і не згнив. От саме про цей такий величезний врожай сьогодні в нас мова. Сьогодні в нас 2 листопада.
Оці хурмички, їх було, напевно, зібрано штук 30, ну вже ми під'їли трошки. Вони були ще зелені, тверді. Ми зібрали їх 15 жовтня, тому що переживали, що хоч попробувати, щоб воно ж не померзло. 10 днів вони стояли у нас в теплі, а потім ми їх перенесли, переклали вже в холодильник. І ось на даний момент, тобто за 2 тижні, вони повністю дійшли. Я пробувала одну, коли ми тільки зірвали, їх їсти було неможливо. Це зводило повністю дуже, дуже велика терпкість, в'язкість. Ну, в общем, воно було неїстивне. І вже як вони дійшли, я спробувала. Жодної взагалі ні грамульки, ні терпкості, ні в'язкості, нічого немає. Вона просто така мармеладно-желейна м'якіть. Да, звісно, вони дрібнесенькі, малютки, і мені взагалі дивно, ну, мені дивно, я не очікувала, що воно буде. Я хочу їх зважити і показати вам вагу цього чуда, оскільки все-таки ми не чекали, що це у нас такі дачні ваги вже, вибачайте. Так, плодик 39 грамів, 38, 37, 38, це ще взагалі малюнький, 36, ось якийсь більшенький, 39. І давайте хоча б одну розріжемо, щоб побачити, яка вона в розрізі. Візьму за хвостик, маю гарний ніж і розріжу. Ось така вона красуня. Але насіннячок в ній нема. Така желейна мармеладна м'якіть, я вам так скажу. Вона дуже-дуже, отака дичка, вона дуже смачна. Просто хотіла тут якби хвалитись якимись садівничими досягненнями чи доглядом, звісно, тут нічим. Просто хотіла показати, можливо, якщо в когось так само росли руки з одного місця, як у нас колись, і так аналогічна ситуація сталася, то не викидайте, не вбивайте дерево, якщо воно вам замажає. Може, і у вас отаке диво відбудеться. На все вам добре, до побачення. Угу. Вкусняшка.